Вірш Олександр Джога, захисникам України, приходь живим, син України, з боїв, за цілісність країни, приходь щитом, а на щиті лежать хай вороги твої. За тебе мати свічку ставить, її молитва Бога славить, та милість просить дарувати, життя тобі урятувати. Вночі. Вона не може спати, і зрозуміло, вона ж мати, яка вночі тебе гойдала, на сон пісні тобі співала, Ти наче промінь крізь віконце, їй грієш душу немо сонце. Для неї ти єдина втіха, її маля, її ти криха. Немає в неї більш нікого, нікого рідного такого. А мати плаче, молить Бога. Бо вже за край її тривога, Щоб ангел крилами окутав і ворожнечі карти сплутав, вертай живим, це так потрібно, щоб мати вже була спокійна, тебе могла би пригорнути і мирним сном уже заснути.